Ей, ну що ж, усім привіт! З вами Соня. І сьогодні у нас, боже, який це у нас 18-й епізод династії Ван дер Більт. Ось так, що ж я вам скажу, вони закінчили ми тоді на тому минулий епізод, що вони у нас займалися в спортзалі, я там дозаймалася трішки, вони попідвищували навички, потім вони прийшли сюди додому, і ось це я їм там дала комусь типу поїсти, комусь поспати, хтось поїв, хтось не поїв. <laughs> Ось, наприклад, наша Медісон вона не поїла. Ось що все було. Так, Медісон досягла другого рівня навичка фітнесу, Ксаден нову рису собі відкрив, що він спортивний. І він досяг максимальної кількості разів, через які він може здобувати риси шляхом самопізнання. Ось навичку, третя навичка відеоігри він прокачав. Як це взагалі так, я не знаю, ну там йога була. Далі він четвертого рівня навички фітнесу досягнув. Далі я виводила жабок просто-напросто. О, і Медісон досягнула другого рівня навичка кухарства тільки що. Ось, я їм попродавала деякі жабки, вже порозмножувала. Ага, ще не можна розмножити. Не можна. Добренько. Ось, вона сама захотіла приготувати собі овочевий салатик. Вона собі приготувала його, молодчинка, от, а він захотів з'їсти горох. Та й така ідилія в нашій сім'ї. <laughs> Ось, значить, нашого Ксадена сьогодні вихідний.
Yafa.
Oh.
Husao.
Щось йому розповідає. Місцеві рибальські дисципліни якісь вони тут обговорюють.
Yano Zorpal.
Ксаден взагалі він безбашений, чесно вам кажу, він себе випробовував на цих...
Tuuni Kano.
Боже.
And cheap. Palachaba.
Випробовував себе, ну, дуже сильно, прямо до
Bumkara Sambisi.
знурення, отак от.
Klimf. Huh.
Дуже великого. Йому було все одно, він себе далі випробовував, він далі бігав на біговій доріжці. Ну, думаю, це нормально? Ні, то ж актор другого плану. Чому вже вона позначається?
Ishkabao Schnurs. Rifse Udri.
Та йой. Угу. Добренько. Так, давайте, я не знаю, що ми будемо робити. Стоп. Що у нас там, до речі, по цих?
Handle. Lindsay Nurska.
Давайте подивимося, які в нас є дрібні підробітки.
Puma Samzomog. Bonji.
Барахолка в місті. Може, на барахолку сходимо? Хоча ні, хватить. Нам треба гроші. Треба гроші, а то у нас скоро весілля. Шукаємо суддю знову. Вона продає мушлі, збір доказів. Ого!
Пакування коробок і кавова брехня. Оплата. Йой, в неї аж 3 зірочки. І вона тільки один раз ніби сходила, да? Капець. Оце ти мочиш, звісно. Яка тут рівень навички змішаних напоїв? Не бачу. Ладно, давай суддю знову. Підемо на суддю. Підеш на суддю у нас? Коли? В 11-й. Вже, надіюсь, ти встигнеш повернутися.
Vishal, Tribnathenib.
Так, а ти, сонце, в нас.
Oh, Whoopie Gorge.
Давай.
Wymek Farouk.
Дрібний підробіток знаходимо.
Shisheli.
Ah.
Blunique Fronge. Mar.
Теж разом з тобою. Враження про особистість якесь тут є. Рівень 2. З доказів знову мушлі 61. Пакування коробок. Я що не зробив манікюр? Ну да, Томас, ти що не зробив собі манікюр? Окей, давайте це пакування коробок зробимо.
Ursagop Frabe.
Щось у нього взагалі ці зірочки, капець.
Maranoi.
Своїм сумісним особистим Медісон Міллер справляє позитивне враження Олександра Вандербільта.
Nowsy Ninja.
Це допоможе побудувати між ними гармонію.
Pick.
Та ладно, а ми не знали, да?
Canathorn Garble.
Йой, там щось було. А, це, напевно, якийсь фестиваль.
Milshaba.
Це знову якийсь фестиваль, скоріше за все.
Rekalulu Saquinario.
Да-да-да-да-да-да-да. Да, юності. І нагорода Старлайт сьогодні. Ну, там ми нічого не отримаємо. В принципі, вона буде на прослуховуванні, так що.
Pepite Felka. <laughs> Benu. <laughs> Kurgadan Yadabel.
Давай, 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 давай.
Bobsani.
Відтискатись від підлоги. Вона просто хоче випити <laughs> від цього всього, що тут відбувається взагалі. Розумію, розумію тебе. Все, ідіть підробіток. Вас чекає, мої хороші. Це ми продаємо. І вона вже хоче в туалет. Прийшла на роботу, ми знаємо. Давайте. Скільки довго вас там буду тримати? Йой, боже, я надіюсь, вона встигне до своєї цієї. Та мається встигнути. Перемога! Ви дивіться, твій ринок за дивакуваті справи піднявся. Томас був трохи вимогливий, ну та, ми це знаємо. Клієнт був задоволений. Правда, правда. Вона зараз прийде і вона зараз пісяється одразу. Аби не впісялась тільки, будь ласка. Давай, давай, давай. Невдача. Невдача. Йой. Ласкаво прошу. Ви зараз серйозно, ви тільки зараз до нас оце прийшли з новосіллям нас привітати. Ви ці взагалі заселилися пізніше за нас.
Ну ладно, може вони там вітають Медісон, я не знаю. Ну йдемо, ідемо, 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 ідемо запросити, давай сусідів, давай привітаємося зі всіма. Дружньо, дружньо привітаємося. А чого не всі прийшли, я не поняв. Привітати нового сусіда, сусідку. Що там у нас? Ей, Медісон, здається, Мічел Калані полонив моє серце. Як думаєш, варто спробувати? Давай, кохання в повітря вітає, все там.
Dag. Winu.
Парахкотить, все, давай, роби, роби, роби все, що хочеш взагалі.
Wadisa. Benarla.
Хто тут у нас? Буду раді бачити тебе в авангардисти. Як тобі така ідея? Ну, давайте. Що хочете, то хочете. Аби зустрітись в місті під назвою Південна кав'ярня на площі, звертайте до кав'ярню на каву брейк. Ну, з нами. Давайте трішки пізніше. Ми зараз тут з сусідами знайомимося, окей?
Wabarani Zimze. Yumi.
А то вони зараз, я знаю їх. Я їх знаю. Вони зараз нам як скажуть, чого ви нас прогнали, хто ви такі, що ви. Що ви нас так погано привітали.
Lamis.
Це супер, що ми мали можливість поспілкуватись.
Oh.
Circuit Blue Hosanna.
Sul
Істинно гулиш.
Arb.
З нею привіталися вже, так? І з ним, і зі всіма.
Ooh,
Прекрасно. А ти?
Uh-huh.
Угу, все, зі всіма, добре.
Uh-huh.
Класно, класно.
Nisibi Flina.
Прийшли до нас сусідоньки в наш маленький домик.
Pinkuya Slekem.
Потрібно його вже розширювати. У нас вже, в принципі, 7 тисяч, непогано. О, до речі, добре, що нагадала собі розмножити жабочок. Жабочок, жабочок, жабочок. Будемо розмножувати. А то це потрібно, потрібно.
Abivor. Zepho.
Вивільну породу. Угу.
Pakyoin Limla?
О боже.
Maya.
Казала, ну він, що ти, чистюля, чи що? Чого ти нас от, Джастін, завжди хочеш цей, помити щось? То він ванну тоді термив. Поза кадром ви цього не бачили. Але я це бачила. Тепер він оце тут і тумбочку миє. Просто я не можу з нього. Що так?
Grisham.
Ну, любить він це діло. Що ми зробимо? Правильно, правильно, нічого.
Neil. Gahara Shwabi.
Добре, хоч хтось займається цим всім.
Lava
Ну, бо Медісон вона така, вона більше за кар'єру свою думає, ну і, звісно, за свого майбутнього чоловіка, наскільки вона його любить, вона про нього думає завжди. Ось, а він думає тільки про кар'єру, ну і, звісно, коли там потрібна підтримка Медісон, він їй надає цю підтримку. Як ж без цього? Прослуховування через один, давай її обіймемо, поцілуй її.
Arvini
Не знаю, прям при всіх, отак, щоб вони знали, що це твоя жінка.
Trip.
<laughs> Ні, ладно, добре, давай. Давай, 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 обійми її.
Balafoy Camus.
Bima.
Що там у вас? Ігрову стратегію. Щось вона, походу, не зацікавлена в цьому, да? І в щочечку теж її поцілуй. Давай, ну, що ти?
Jar.
О, молодчинка. Скажи, все буде добре, не переймайся.
Oh, Yata Velk.
Якщо вони тебе не візьмуть, то вони взагалі втратять це саме найкраще, що може бути.
Web.
Mwah.
Ah.
Ну, коротше, ці всі компліменти, любо довкілля. Угу.
Afruka Tool.
Ми знаємо, що Медісон який в неї архетип. Подобається фізика. Так, звісно, і це подобається. Таке щось питаєте нам тут.
Varuda Kampul.
Вислови теплі почуття, все, скажи, я тебе люблю і все, і не переживай.
Rabanina.
Ми всім зробимо, задамо.
Ibadawig. Ah.
Oh, Rishi.
Ти молодець.
Oh, Cardul.
Uh-huh.
І все, більше нікого не слухай, мене тільки слухай.
Oh. <laughs>
Так, в тебе все ніби добре.
Go.
Все ніби добре.
Oh, Yata Velk Shirsha.
Hale Shawibi.
Щось там говорить і
Oh, Batoy Skiba.
Woimek Farub.
щось їдять.
Shishali. Jabin.
Все, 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 все.
Yurka.
Все, давайте, іди на прослуховування.
Zimei. Yibs.
Ми тут впораємось, в принципі.
Sharnufke.
Більш-менш.
Rifta.
З тими гостями. О, якраз тарілочка. Стоп. А, взяти шматок, добре. Подамо. Йой, скільки у нас тут, ви дивіться, скільки у нас тут грошей лежить.
Ah.
Сподіваюсь, вам сподобався фруктовий пиріг. Це сімейна реліквія. Може, сімейний рецепт?
Tripna. Vimpa.
Сімейна реліквія. Вишуканий фруктовий пиріг. Підходить вегетаріанцям.
Malade.
Давайте заховаємо собі. Хай буде. Так.
Ah.
Став, став, став.
Biba Desu.
Угу.
Bibu Plebo.
Ох, молодці. Обіймайтесь, обіймайтесь. Біжи, скористайся. Я тут зараз ще навалиш тут нам. Не треба такого, не треба. Слухайте, давайте всі разом підемо і будемо робити
Baribi. Yum say Bruhana.
сніговика. <laughs> М? Як вам така затія? Прикольно я придумала, да? Я знаю. Можна тут ловити рибу? Ні, не можна, такий лютий мороз. Шкода, шкода. Так, все, давай тоді, я не знаю, щось познаходимо знову. Що тут взагалі можна зайти? Зібрати врожай котячої м'яти тут можна.
<clears throat> О, дивіться, ще одна.
<laughs> Varanoi.
Просто прийшли покушать до нас.
Boy Shnibara.
Сусіди сіли, класно, ще трендять.
Ababo Bagrizu. Dodavepi. Omiva Dodavepi.
Нічого їм не треба. Так що там ти, малишка?
Amare Qua. And Frabi Sebrum.
Hmm.
Fenoy?
Oh.
На прослуховуванні, добренько. Що я тільки що з'їв? Ну, я чогось так і думала. Фух, ти справді їсть і фруктові торти? Ну да. Що, не знав, Ксалим? А я думала, ти знав. Ну, бо ж ти не з королівської сім'ї, ти мав би таке знати. Мав би бути ще скептиком. Але ти ж не такий, ти трішки інший. Так, вапняк тут знайшов якийсь. Ідемо далі, далі, далі. Будемо викопувати все, що тільки попадеться у нас. Давайте щось гнатися з грою. Давайте <laughs> поганяємо за ними, я не знаю. Це так смішно. Що ж, час іти, побачимось, дякую за гостинність. Прослуховування пройдено. Клас. Добре.
Oh.
Це дуже добре, ми тебе дуже О, ти дивися. Супрія вже нас тут лягла спать. <gasps> Разом з... Ви що у нас тут?
Ah, so.
Вуху робили, да? Поки нас тут немає. Ти подиви на них, капець якийсь. Режисер кастингу визначив, що твій тембр голосу цілком підходить для вух новонароджених. Зйомка реклами Void Bob вже заплановані. Починаю підготовку. Капець. Підходить для вух новонароджених. Ну, це можна вважати, в принципі, за комплімент з їхньої сторони.
Frifa Niminu.
Да, сонце? Да. Окей, що нам потрібно?
Basoi.
Навичку харизми, давай будемо розвивати. Репетируй промову. Біжи, я зрозумію, що ти хочеш, візьми її на гачок прочитати. Але поки ми цим займаємось, сонце. А ти чого ходиш? Чого ти не бігаєш? Так що набагато довше. Джастін та Оксана стали хорошими друзями. З яких пір? Як вони стали так? Так просто по емоційному цьому контакту, якось, не знаю, ментально, да? Якщо хіба що так. Що це таке? Я розігнав. Капець. Не цікаво. Я думала, щось буде цікавіше. Давай, іди купай. Іди, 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 іди. Нам потрібно це все розкопати, покопати. Капсула часу. Нічого цікавого. Нагадую про завдання. Акторство – це вміння входити в роль, не забути про костюм і макіяж. Ок. Дякую. Дуже сильно. Вже як вони мене вже вихарюють, я не знаю. Це нормально взагалі так поводитися чи ні? Я думаю, що ні.
Якийсь капець. Що ти оце мені тут багуєшся? Не роби так. Відкопав капсулу, що ж не заховано. Бо Панкета і Еліза були проблеми минулого, але намагаються їх вирішити. Це в мене, виходить, цей. Боже, як він, командний центр. О, четвертий навичка рівня харизми. Добренько, цей знову вапняк знайшов. Давай, біжи, врожай збирай. Далі, тут у нас якраз таки ось цей, боже. Меттьюс проживає сім'я. Ось. А тут Хантінгтони. А хтось видно когось? Ходить хтось? Чи нікого не видно? Не знаю, поки нікого не видно. Так, добренько, що ти в нас тут? Сюди. Чого ти не розкопав? Чому ти не розкопав його? Так, тепер іди сюди. А, сонце, ти там підняла вже, я так думаю. Коли в тебе там? Так, вівторок 9. Давай фізичну форму. Будемо з тобою йти на пробіжку.
Buna. Arbs.
Біжи, біжи, біжи на пробіжку. От сюди. Все, більше жабок немає, да? Ну, немає, так немає. Що ж ми зробимо? Так. Угу. Ага, ось наш домик. Добре. Все, ідемо додому. Приймаємо душик. Щось їмо. Де там? А! Ось. Давай. Сендвіч з шинкою та сиром. Ось. І підеш спати. Так, розмножити треба жабок. І тобі теж. Ось. Так, добренько, значить, нас тут детальки продаємо, котяча м'ята продаємо, знову мересниця продаємо, котячу м'яту продаємо. Це скам'янілість. Видобуваємо це все.
Угу. Що це таке? Це вже було? Все, ага, ні. Є, колекція завершена. І що це ми тут? Скам'яніле яйце, да? Да, скам'яніле яйце. Ось це ми, напевно, мали знайти. І що це? Ще ми знайшли? Що це таке це, напевно? Все продаємо, це все. Одну колекцію ми завершили. Класно. Тепер залишилось тільки ці листівки. Так, можна повидаляти. Угу. Так, скам'яніле яйце ось так от. Ці всі капсули часу потрібно теж повідкривати. Можливо, нехай він не буде спати, а буде відкривати. Буде відкривати по одному. Що ти у нас там? Все, теж замучена. Давай додому, біжи. Ставити книжки на місце. Давай. Що таке? Що таке? Що таке? Ксадимо вільну жабу. Ну, породу жаб. Що таке? Що там таке? Сидіти в інтернеті. Куди? Куди сидіти в інтернеті? Господи, я подумала, що наш будинок вже все. Прибігти сюди. Давай, біжи. Іди сюди. Що таке? Що з вами не так? Що це було за звук взагалі такий, я маю? Не розумію. Чому момент прозріння? Окей. Давай, давай, давай.
Ah, Yano free.
Та що таке з вами відбувається? Я не розумію. Давай, відкривай.
Yibs.
Іди собі, візьми. О, залишки їжі. А, це той фруктовий торт. Точно.
Arvin Wexa.
Все потрібно подати. Давай, сонце, і потім біжи спати. Ну, бо завтра вас чекає дуже веселий день. І ми будемо разом з вами веселитися на цьому дні.
Awasha.
Гонг. Що там, покушав? Хорошенько покушав, видно. Гонг новий, до речі. Але звичайна рідкість. Давай відкриваємо ще.
Bleh.
Вона все одно смердить, серйозно, чого?
Треш. Добренько, давай. Сподіваємо далі. Розмножила жабки. Добренько, тоді продаємо. Моркву. Продаємо. Продаємо це теж. Давай відкриваємо. І останнє відкриваємо. Вістон вражаючий Тревор. Не пам'ятаю, чи він був, чи ні. Дюки був. Була, була, була. Біжи, приймай душ. І спати швидко. Вау! Підвищення! Ребятки, працювати віддалено. До посади державний чиновник. Він тепер зароблятиме додаткові 26 симолонів за годину, загалом 91 симолон за годину. Також він отримає премію 1555 симолонів. Вау! Новий одяг у створенні Сіма. Далі його наступна зміна в понеділок, о 8 годині ранку. І доступний обсяг відпустки 5 днів. Прекрасно, один з них ми якраз візьмемо сьогодні. <laughs> Ні, ладно, ми не будемо брати сьогодні. Не будемо. Все, тепер на весілля у нас точно є гроші. І на дитинку перше, я думаю, теж є. <laughs> Та давай швиденько, що ти там морочаєшся в цьому душі? Давай, сонце, приймай душ, ти тепер. Давай, давай швиденько. Приймай душик. І співає, там співає якусь мелодію. Все, давай, хватить приймати душик. Біжи спати, біжи, моя хороша. О, рахунки прийшли 289 симолонів. Навіть нормально ще. У мене вийшло покласти листи до вашої скриньки, але наче вийшло закинути. Бажаю успіхів, якщо захочете їх забрати. Ну, дякую. Та ніби нормально ми можемо забрати це все. Що то воно підвищується? Ніби та. Що ж, ну все. Думаю, на цьому варто закінчувати цей епізод прекрасний. Ось, вже наступного у нас буде весілля. Що там автоматичне повідомлення якесь? Помилка 326. Отстаньте від мене вже. Боже, які надокучливі, я не можу. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Гарного вечора вам або дня. І всім пока-пока!